Всім вітання! На зв'язку Лопатинський сад. На екрані самі бачите хто. Просто незамінна техніка для ландшафтних робіт. Що робимо? Сортуємо ґрунт. Що тут раніше було? Був городи, були городи, плавно переходячи в смітник. Е, ґрунт, ну, такий дуже-дуже глино-глино, трохи землі. Варіанти. Можна все зняти на тридцять сантиметрів, все вивести і завести обратно. Тут у нас трохи більше ста квадратів, будемо рахувати тридцять кубів вивезли. тридцять кубів завезли. Для кого це добре? Добре для цього тракторця, для того, хто возить землю, та і ландшафтник може на цьому трохи та й підзаробити на такому об'ємі ґрунту. Е, Для замовника взагалі це не цікаво. Ми завжди намагаємось працювати на середніх рівнях, щоб всім було більш-менш добре. Тому робота ландшафтника заключається зараз в тому, що він отак ото стоїть і дивиться. Ага, поганий. Цей на вивоз. Лопату копнули, знайшли сміття, скинули на кучку, вивезли. Немає сміття, закидаємо обратно. Це буде нижній слой, чистовий буде плюс п'ятнадцять сантиметрів. І ще є ота от кучка, яку опять же можна було вивезти, а можна так само перебрати. Ландшафтник втрачає час, нічого на цьому не заробляє, але економить гроші замовнику. Замовник має бути вдячний. От така то от історія. Працюємо правильно. Всім вітання з міста Вінниці. Залишаємось людьми, йдемо вперед.